Співпраця з такими партнерськими організаціями, як Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів, Агентство США з міжнародного розвитку, Міністерство культури і туризму України та Українська бібліотечна асоціація дозволила реалізувати проект «Бібліоміст», який був започаткований у Києві 8 грудня 2008 року і на підтримку якого Фундація Білла та Мелінди Гейтс надала грант на суму 25 мільйонів доларів США. Метою такої ініціативи є підтримка вільного громадського доступу до комп'ютерів та інтернету у всьому світі і подолання цифрової нерівності. У проєкті «Бібліоміст» взяла участь і Галицька центральна районна бібліотека, яка виграла відповідний грант. Про подальші кроки в реалізації проєкту «Бібліоміст» у сюжеті наших журналістів.
Попри поступовий розвиток в Україні економіки, все ж нема належних змін чи перетворень у бібліотечній системі, а тому мільйони людей не отримують необхідної інформації. Програма «Бібліоміст» покликана бібліотеки перетворити на центри громадського життя, де люди можуть мати доступ до необхідної інформації в електронному вигляді та отримати допомогу кваліфікованого бібліотекаря. Основна ідея полягає в тому, що доступ до інформації допомагає людям змінити їхнє життя на краще і що він необхідний в умовах нинішнього глобалізованого суспільства. У рамках цієї ініціативи фонд Білла і Мелінда Гейтс надає фінансування для придбання комп'ютерної техніки, навчання бібліотекарів, використання нових технологій і таким чином допомагає бібліотекам стати сучасними громадськими інформаційними центрами. Галицька центральна бібліотечна система у минулому році подала документи на участь у конкурсі «Бібліоміст» і запит видався успішним. Галичани виграли грант.
Ми у 2012 році теж вирішили брати участь у конкурсі на виграння 15 комп'ютерів для бібліотек Міністерства культури Галицького району. Перш за все, чим приступати до заповнення документів на одержання, на участь у конкурсі, ми заручилися підтримкою Галицької районної ради та органів самоврядування тих населених пунктів, які повинні були взяти участь в конкурсі. Це сіл Залуква, Дубівці та селища Більшівці.
Заручившись підтримкою органів районної влади, документи були відправлені на конкурс. У заяві було вказано про кількість населення в кожному з цих сіл, кількість читачів та основні групи, які обслуговують працівники бібліотек, а також ті люди, які не мають змоги відвідувати бібліотеки – це перестарілі та інваліди.
Ну і почалася робота. Позаповнювали ми заявки, листи від волонтерів, листи від вчителів, викладачів інформатики в тих населених пунктах, листи від влади.
І відправили документи.
Зараз ведеться підготовча робота у цих трьох бібліотеках сіл Залуква, Дубівці та Більшівці, щоб створити належні умови для облаштування і роботи комп'ютерів. Тож з допомогою такої модернізації доступ громадян до інформації значно покращиться, зросте і роль бібліотек.